Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Американський чемпіон першої середньої ваги Себастьян Фундора сповнений рішучості здобути повторну перемогу над австралійцем Тімом Цзю, але не в той спосіб, у який виграв перший раз. Бійці знову зустрінуться 19 липня в Лас-Вегасі. Американець Девін Хейні емоційно відреагував на зрив бою з Теофімо Лопесом та звинуватив в цьому свого опонента. Вони мали битися 16 серпня в Саудівській Аравії. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик повідомив, що має намір провести наступний поєдинок наприкінці червня в андеркарді бою Гільберто Раміреса проти Юніеля Дортікоса. Новозеландець Джозеф Паркер остаточно переконався, що йому не світить поєдинок із чинним гегемоном дивізіону українцем Олександром Усиком та пророкує його перемогу в реванші з Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Американський чемпіон першої середньої ваги Себастьян Фундора сповнений рішучості здобути повторну перемогу над австралійцем Тімом Цзю, але не в той спосіб, в який виграв у перший раз. Нагадаємо, перший бій, що відбувся 31 березня на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, закінчився на користь Фундори роздільним рішенням суддів, але запам'ятався насамперед кривавою драмою. У Цзю відкрилося жахливе розсічення на лобі, а сам Фундора продовжував битися з переламаним та закривавленим носом. Перемога принесла йому пояси WBC і WBO в першій середній вазі, завершила чемпіонське правління Цзю і забрала в австралійця 0 у графі поразок. Тепер вони знову зустрінуться 19 липня в Лас-Вегасі на MGM Grand Arena у рамках платної трансляції PBC на Prime Video, де головною подією вечора стане бій Маріо Барріоса з Мені Пак'яо за титул WBC у напівсередній вазі. Бій Фундора Цзю стане співголовним і знову обіцяє стати м'ясорубкою, враховуючи стилі обох. Я не хочу повторення такого бою, принаймні не зі свого боку. Я хочу бути бійцем року, а не учасником бою року, запевняє Фундора. Я не думаю, що бій дійде до рішення. Я багато працював, щоб додати. Минулий рік був хорошим, але цей буде ще кращим. Зараз бій у липні, а потім, сподіваюся, ще один бій до кінця року, щоб у підсумку було три, можливо, навіть з іншим чемпіоном. Я хочу бути абсолютним чемпіоном. Моя сестра абсолют, і я теж цього хочу. Кожен боксер прагне бути найкращим, і абсолют – це знак, що ти є найкращий. Але якщо не вийде, значить не вийде. Я можу довести свою силу і такими боями, як цей, сказав Фундора.
В свою чергу Тім Цзю вважає, що їх перший бій з американським суперником це було занадто жорстко, занадто драматично і видовищно, щоб не влаштувати реванш. Це перший реванш у моїй кар'єрі. Цікаво, є шанс переписати свої помилки, сказав Цзю журналістам на прес-конференції у Мандалай-Бей. Це був пекельний бій. Я випробував себе на міць, довів собі, що можу йти до кінця, незважаючи ні на що. Я не шукаю виправдань, я виклався повністю. Програв, значить програв. Переміг, значить переміг. Йдемо далі. Скажу чесно, до першого бою я мріяв про статус абсолютного чемпіона в 154 фунтах. Однак тепер я зосереджений тільки на одному титулі. Зараз цей бій все для мене, сказав Цзю. А кого ви вважаєте переможцем у цьому принциповому протистоянні двох топових представників першого середнього дивізіону? Пишіть під відео. Напередодні стало відомо, що колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Девін Хейні проведе поєдинок проти володаря титулу WBO в першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопеса. Як повідомляє сайт Boxing Scene, Хейні і Лопес підписали контракт на бій, який відбудеться 16 серпня в Саудівській Аравії. Поєдинок пройде в проміжній ваговій категорії 145 фунтів. Боксери також погодилися пройти допінг-тестування ВАДА. Очікувалося, що незабаром офіційний анонс цього вечора боксу зробить його організатор, міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх. Однак вже сьогодні з'явилася інформація, що інсайдери помилилися, і попередні повідомлення про бій між двома екс-абсолютними чемпіонами США виявилися передчасними. Теофімо Лопес, який володіє титулом WBO у суперлегкій вазі, зрештою відмовився виходити на ринг проти Девіна Хейні. Хейні розповів, що спершу між ними тривали переговори щодо категорії. Він пропонував бій у напівсередній вазі, тоді як Лопес наполягав на суперлегкій. Урешті-решт було знайдено компроміс. Однак, за словами Хейні, Лопес так і не підписав контракт. Він затягував домовленості, а згодом взагалі відмовився від бою, пояснивши, що це не той поєдинок, якого він прагнув. Варто зазначити, що раніше Лопес заявляв про бажання боксувати з чемпіоном напівсередньої ваги Джароном Еннісом. В інтерв'ю The Ring Девін Хейні емоційно відреагував на зрив бою. Жодному промоутеру не варто мати справу з цим сциклом. Він тільки дарма витратить ваш час, сказав Хейні. Нагадаємо, Девін Хейні останній бій провів 2 травня в Нью-Йорку, коли переміг Хосе Раміреса одноголосним рішенням суддів. Теофімо Лопес у карді того ж шоу бився з Арнольдом Барбосою і теж здобув перемогу одноголосним рішенням суддів.
Продовжуємо. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик повідомив, що має намір провести наступний поєдинок наприкінці червня в андеркарді бою володаря титулів WBA та WBO у напівважкому дивізіоні Гільберто Раміреса проти Юніеля Дортікаса. Я задоволений своєю перемогою над Ентоні Холлоуеєм. Він не був топовим бійцем, але він проходив усю дистанцію з гідними проспектами і бився у важчій ваговій категорії. Мій план на цей рік полягає в тому, щоб бути якомога активнішим. Я маю намір побитися 28 червня в андеркарді бою Раміреса. Після цього я проведу ще один поєдинок в андеркарді у Гільберто, а потім, можливо, наприкінці року поб'юся в значущому бою, сказав Гвоздик. Нагадаємо, що у квітні Гвоздик переміг Холлоуея технічним нокаутом у третьому раунді. В пасиві у кар'єрі українця, як і раніше, залишаються дві поразки від Артура Бетербієва та Давіда Бенавідеса. Ну і на завершення. Тимчасовий чемпіон WBO у надважкій вазі з Нової Зеландії Джозеф Паркер тепер остаточно переконався, що йому не світить поєдинок із чинним гегемоном дивізіону українцем Олександром Усиком. У квітні обидва боксери перетнулися у Флоренції, Італія, під час івенту від BKFC. Паркер підійшов до Усика і нагадав йому про зобов'язання. Свого часу WBO наполягала, щоб Олександр захистив титул саме проти Джозефа. За словами Паркера, відповідь Усика була однозначною. «Ні-ні-ні-ні, ти займайся своїми справами, а я своїми. Після того, як я завершу кар'єру, ти зможеш побитися за титул», сказав Усик. Нагадаємо, раніше Усик заявив, що планує провести ще два бої перед тим, як завершити кар'єру. Перший з них – реванш за звання абсолютного чемпіону проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться 19 липня в Лондоні. Паркер переконаний, що другим і фінальним боєм для українця стане трилогія з одним із британських екс-чемпіонів Тайсоном Ф'юрі або Ентоні Джошуа. Упевнений, він обере найбільш прибутковий варіант. Але я б дуже хотів перевірити себе в поєдинку з Усиком. Вірю, що зараз він найкращий у нашій вазі. І, можливо, взагалі найкращий супертяж цього покоління, заявив новозеландець. Паркер також не сумнівається в перемозі Усика у реванші з Дюбуа. Перший їхній бій завершився достроковою перемогою українця. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.